Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте поговоримо про розвиток особистості, хто така особистість і чому батьки дуже сильно дивуються, коли, приходячи зі школи, їхні діти заявляють їм таке, що мамо чи тату, я особистість. Ви взагалі знали, що я особистість? І сприймайте мене подалі як особистість. Можливо, ще не було в когось такого, можливо, вже було, можливо, це пройдений етап для когось. Отож, в принципі, діти не помиляються, тобто вони дійсно говорять вам, що вони особистість. Що це означає? Це означає, що вони мають прізвище, ім'я по батькові, тобто три складники, три складових. Коли дитина має, дитина, взагалі будь-яка людина, прізвище, ім'я по батькові, це як своєрідний класифікатор і визначення того, що це і дійсно є особистість, лічність, тобто особистість людини. Вона визначається по прізвищі, ім'ї, по батькові. Тобто цю людину можна класифікувати своєрідно, навіть грубо так кажучи, за тим, що от вона така, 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 наприклад, там Петров Іван Сергійович, наприклад. Тобто чітко прізвище, ім'я по батькові. Це і є визначення особистості людини. Тобто кожен з нас є особистість, в кожного з нас є прізвище, ім'я по батькові. В Європі, в принципі, по батькові не існує, там є тільки прізвище і ім'я. Навіть в паспорт, коли записують, то також прописують, що там тільки прізвище, ім'я, по батькові взагалі там не існує. Ну також це їхнє і класифікують там за прізвищем, ім'ям людини. В основному воно переводиться чітко по паспорту, або ж, наприклад, коли у вас закордонний паспорт і переведення ось цих українських літер на англійські літери, і також воно класифікується, ви можете прорахувати свою особистість по прізвищу, ім'ї по батькові по-українськи, і також прізвище, ім'ї по батькові по-англійськи, тобто за допомогою переведення своїх ініціалів на англійську мову. Отож, дитина не помиляється, вона дійсно особистість. Особистість – це прізвище, ім'я по батькові дитини, людини, будь-кого. Але в залежності від того, наскільки ви розвиваєтесь, наскільки ви використовуєте свої можливості людини, наскільки ви використовуєте себе, наскільки ви розумієте, що і для чого вам потрібно, як і куди вам пробудовувати, і відповідно, знову ж таки, для чого це все вам. Тобто розуміння того, для чого це все, ви розумієте, як вам розвиватись. Ви ставите плани, ви добуваєте, ви цілі досягаєте, ви йдете вверх і розвиваєтесь як особистість. Тобто особистість – це людина, навіть дитина, це маленька ну, я б сказала, істота, ну це було б дуже неправильно і буде дуже неправильно, тому не кажу це. А це виходить людина. Давайте ось так. Це людина, навіть маленька людина, навіть дитина, яка має прізвище, ім'я по батькові. Тобто те, за чим її можна відрізнити, своєрідну характеристику від іншої людини. І далі, в залежності від того, наскільки розвиваєтесь ви, розвивається ваша особистість. Отож, кому цікаво, з вами на зв'язочку для консультації Вайбер, Телеграм або ж Інстаграм. І якщо є питання, пишіть в коментарях.